Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні знову спілкуємося з старшим науковим співробітником Чернігівського обласного історичного музею Світланою Олександрівною Половніковою. В минулому році на адресу нашого обласного історичного музею надійшла посилка, як то кажуть, приємна дуже, від родини художника Миколи Федоровича Сліпченка. Що це за така чудова посилка, що там в неї таке цікаве було для наших фондів і музею, і філії садиби родини Лізогуби. Світлана Олександрівна, будь ласка.
Безумовно, кожна зустріч з такими цікавими родинами, які нині мешкають не на території Чернігівщини навіть, а десь в інших краях, і ми маємо дуже цікаві надходження від цих родин. Тому ми зраділи безумовно, коли після таких коротких перемовин до нас надійшли роботи заслуженого художника України Миколи Федоровича Сліпченка. Останній шлях життєвий у Миколи Федоровича був пов'язаний з Києвом. Там нині живуть і нащадки цієї родини. І нам було дуже цікаво дізнатися про цього художника, тим більше, що з тих робіт, які ми отримали, ми побачили, що багато цікавих дуже для нас і пейзажів, і зображень історичних пам'яток якраз було пов'язано з Чернігівщиною, з самим містом Черніговом, а також з Седнєвом. Ми зробили висновок для себе і дізнались дійсно у родини художника, що він дуже любив Седнів. Він і працював, і відпочивав в Седнєві, і багато робіт якраз пов'язано з цим куточком, мальовничим куточком Чернігівщини. Коли дивишся на ці дати, наприклад, дуже велика кількість робіт датується 1977 роком, то розумієш, що з того часу вже пройшло майже півстоліття. І дивлячись на ці роботи, можемо бачити, який шлях, наприклад, пройшли ті ж пам'ятки. Одна з цих робіт, наприклад, називається «Занедбаний храм». Ми якраз її маємо можливість побачити.
І нині ми знаємо вже, в якому стані знаходиться ця церква. Можемо порівняти, що бачив художник майже півстоліття тому. Зрозуміло, що дуже багато пейзажів. Робив на ці пейзажі, він відчувається просто з якою любов'ю, з душею, і відчувається та теплота в цих пастелях, акварелях. Саме в цій техніці він працював дуже багато років. Але зазначимо, що народившися на Одещині в 1909 році, потім він закінчив Одеський художній інститут, і нам ще приємно відзначити те, що серед своїх вчителів називає Микола Федорович і Михайла Жука, відомого художника, чиє життя також було пов'язане з Черніговом. І якраз до нього і про нього згадував вже на протязі багатьох років, згадував Микола Федорович. Зрозуміло, що проживши таке велике життя, він на творчому шляху звертався до різних технік, до взагалі різних потреб того часу, в якому він жив. Тому окремими можна виділити такі розділи в його творчості. Наприклад, як оформлення книжок різних авторів. Він робив і обкладинки, і ілюстрації до тих книжок. Досить багато було у цих виданнях, до яких він звертався, і творів тих письменників українських, чиє життя також було пов'язане із нашим краєм. Крім того, художник працював також і в техніці плаката. Зрозуміло, що свого часу це була також така ідейна зброя, до якої зверталися художники, і якраз Микола Сліпченко також був відомий як художник-графік, який на цій ниві також досить помітно працював. Ще хотілося б сказати також і про те, що у нього великий цикл робіт, і про який ми знаємо, а це в техніці ліногравюри. Дуже виразний вид мистецтва, і ми маємо можливість побачити художника і як він працював і в цьому також виді мистецтва. Але, мабуть, вже в останні роки, а останніми можна не назвати це вже кінець навіть 90-х років, він дуже часто звертається до техніки пастелі. І ми бачимо автопортрет художника, який був написаний ним у 1999 році, тобто йому вже 90 років. І ось як він виглядав, як він пише вечірній автопортрет, ось так виглядав художник в цей час. І, мабуть, ця техніка дуже йому імпонувала, і особливо, коли він відтворював образи членів своєї родини. Зараз ми спілкуємося з його невісткою Вікторією Володимирівною, і в 1989 році він також створив їй такий дуже теплий, дуже гарний портрет. Ось ми маємо можливість побачити цей портрет жінки, яка дуже багато доклала зусиль до того, щоб взагалі роботи Миколи Сліпченка потрапили на Чернігівщину. Спочатку вона познайомилася з науковцями Бахмацького музею краєзнавчого. У них є невеличка картинна галерея, і родина запропонувала частину робіт художника саме до цієї картинної галереї. Треба сказати, що наукові співробітники і наші колеги виразили також своє бажання, коли буде у нас можливість така експонувати роботи цього автора, додати і те, що вони отримали свого часу від родини Сліпченків. Ще хотілося б звернути увагу також на те, що він дуже любовно відтворив і портрети також своїх онуків. З Олексієм ми спілкуємося, і він надіслав значну кількість в електронному вигляді робіт свого діда. І сподіваємося, що ми отримаємо іще роботи. І, до речі, одне з останніх надходжень, якраз напередодні цієї нашої з вами зустрічі, ось знов такий чудовий пейзаж седнівський надійшов учора, і ми бачимо також ті седнівські далі, річку, і дуже тепла така гарна картина, яка потрапить до фондів музею і філії Седнівської, і буде можливість її експонувати.
Хотілося б сказати також про те, що, мабуть, окремим розділом навіть можна виділити, визначити в його творчості це Шевченкіану художника. Дуже багато робіт було присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку, які експонувалися на ювілейних шевченківських виставках свого часу. І крім того, він також робив і ілюстрації до творів Шевченка, і деякі роботи навіть перегукуються також із тематикою Шевченкових творів. Серед Шевченкіани хотілося б звернути увагу на такі його роботи, наприклад, перебування Тараса Шевченка в Києві. Це також пастель, виконана в 1989 році і називається «Знову в Києві. Шевченко у Лаврі». Це цікава робота. І також ми бачимо дуже його гарні види Києва. Можна сказати, що, мабуть, ця тема під час вже перебування в Києві, а художник вже останні всі роки життя провів саме в нашій столиці, ним було зроблено в різній техніці дуже багато видів Києва. Наприклад, гарна дуже така ліногравюра, щоб показати саме в його цій техніці роботу, це Київ на Володимирській гірці. Ось також дуже цікава його робота. І завершуючи розповідь про художника, про родину художника, нам хотілося б не тільки висловити щиру подяку за це спілкування, за надіслані твори, але ми на цьому не завершуємо і розмову про родину Сліпченків і про творчість самого художника, а також сподіваємося на те, що найближчим часом ми отримаємо і відеозапис із спогадами про перебування в Седневі Вікторії Володимирівни, а також онук Олексій також нас ще порадує і деякими Вже відтвореннями щоденника художника. Я думаю, що нам взагалі дуже цікаво було б дізнатися про думки Миколи Федоровича у різний час його життя і особливо під час перебування в будинку творчості в Седневі. Так що ми сподіваємося на те, що ці рядки, які знайшли відображення у щоденнику Миколи Федоровича, ми з ними якраз зможемо поділитися і нашими глядачами, і слухачами цієї програми. Так що сподіваємося на те, що поштовх, який дала родина Сліпченків, дасть змогу ще ширше якось збирати матеріали образотворчого мистецтва, мабуть, з тим, щоб колись в Седневі за більш сприятливих умов відкрилася і власна картинна галерея.